І всім привіт! З вами Олег. Сьогодні покажу вам, як настроїти звук у Bandicam. Думаю, ви кожен раз, коли ви скачуєте Bandicam, у вас не записується звук. Ви там говорите, говорите, і у вас не записується звук. Для того, щоб це зробити, треба зайти у загальні, розширені. Е, так, е, інше, ось тут додаткові параметри, налаштування запису для відео. Так, нажимайте е, звук, і, і, і ви маєте нажимати запис звуку, і переш... у вас тут він сім Sound, у вас A P I, е, має бути мікрофон, аудіо, устройство ю ес бі. Ви маєте переміняти. Так, у мене це добре, тому, тому що я це налаштував. Так, ще вам що тут можна показати? Я ще думаю, вам це буде записувати звук. Ну, звісно, буде записувати. І всім пока, з вами був Олег. До нових зустрічей.